Шановні, це Упс! А що трапилось? Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Наградний HIMARS. Ювілейний третій прильот ракет Хаймарсу по шикуванню окупантів стався в Оленівці. Внаслідок удару двома ракетами дев'ятнадцять орків вже ніколи не побачать пиво «Балтика». А ще дванадцять дістали поранення і, можливо, хтось з них вже ніколи не побачить свого піструна. Бонусом було знищено заступника командира бригади підполковника Романа Кожухова та майора Олександра Абілова. Ось що про це сказав зрадник Олег Царьов.
Что?
Говорят об очередном награждении перед строем и об очередном ударе ракетами «HIMARS» по нашим военнослужащим и о последующих потерях. Необучаемые. Подробностей не привожу, чтобы не радовать врага. Ми все одно радіємо. <laughs> Невдовзі в Росії вибори, тож шикувань для примусового голосування за Путіна стане ще більше. А значить, і роботи у наших операторів «Хаймарсу» теж буде більше. Чекаємо. Дичина дичин. До Рязані прибув пропагандистський потяг «Сила в правді». Вже від цієї новини можна крінжанути, але це ще не все. На цьому потязі привезли пропагандистські буклети для дітей. І в цих буклетах армія Росії воює проти українських сатаністів, геїв, фашистів, наркоманів та вандалів. Пропаганда перевищила сама себе. Навіть Геббельс в пеклі заплакав. А що, так можна було? Чомусь в моєму виконанні Геббельс трошки з Кавказу. Давайте подивимось, це фантастично. Це мої улюблені сторінки з цієї брошури. От в чому разниця. Тут, значить, ліворуч. Солдат зі зброєю в руках, хлопчиком та жінкою гуляє. Натомість українські хлопці сидять чомусь в ванні. Чомусь в ванні сидять, і у них кохання. Ми всією нашою редакцією запевняємо вас, ми не маємо нічого проти кохання між чоловіками. Воно існує. Але, бляха, в ванні чому сидіти зима? Наступна сторінка. Військовий, не знімаючи шолома, ниряє у ополонку. На все це дивиться людина без обличчя, але вся в хрестах. На ньому десять хрестів, ні, одинадцять. І жодного виразу обличчя. Це просто костюм. А при цьому всьому наш хлопець з Гітлером і дияволом знову в тій самій ванні. Що вони там думають? У них там ванни везде.
Ми в ополоночку ниряємо, а не в ванну, блін. Якщо у вас вечірка виглядає не так, навіть і не думайте мене туди кликати. Якщо немає нацистів і чортів, я не приїду. І ванни, звісно. Я взагалі, якщо в ванну по одному, я не розумію, <laughs> на що залазити. Але насправді, ну, дуже забавно, що воно все виглядає максимально дешево. Ці картинки, вони десь з якогось ворд-арту дев'яносто сьомого року. Це просто убого виглядає. От чим разниця. Ми йдемо по вулиці, вони в ванні миються. До речі, цю новину ми взяли в пабліку Times of Ukraine, показали вам тільки шматочок цих картинок. Там, якщо ви перейдете за посиланням під відео, ви зможете знайти решту. Повірте мені, вони не менш кумедні. Взагалі на цьому каналі майже один і чотири мільйона підписників, і вони випускають новини про події в Україні і світі просто нон-стоп. Ну і потрапляються ось такі новинні смарагди. Тож переходьте, посилання під відео. Шашлик з вертухая. У Красноярську був ліквідований російський військовий, який страчував наших воїнів. Ще нещодавно ця мерзота вихвалялась в чат-рулетці, як він вбивав наших людей. Довихвалявся до того, що його автівка перетворилася на мангал.
За Вагнер, да?
Вагнер.
У меня есть две медали.
Молодец.
Я тебе больше хочу сказать.
Сказать, хочу сказать.
Я лично расстрелял трех украинцев и двух поляков. Ножом зарезал. А поляков наемников. Я их лично зарезал. Я лично.
Я же говорю, ты зарезал, э, когда они уже в плену были, потому что в бою зарезать пяти...
Да.
А, когда они в плену уже были.
Да. Да, в плену, да. Да.
Насправді це злочин навіть за російськими законами. І сидіти отак і на широку аудиторію розповідати, що ти вбивав безоружних людей, ну це треба бути вагнерівцем. <laughs>
Да мне вообще.
Я понял.
Через три, два, один. Упс! А що трапилось? Невже вони на третій рік війни впевнені, що їм нічого не буде за скоєні звірства? Нагадуємо, кожен, хто причетний до воєнних злочинів, понесе суворе покарання. Кожен орк перетвориться на орка з яблуками. Земля скловатою, як то кажуть. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закосіння догори та пишіть свій коментар.
Прогноз погоди. Хмарно, можливі опади у вигляді сушок. Су і Су сиділи на трубі. Су упало, Су пропало. Українське П П О за день збили два Су тридцять чотири ворога. А потім подумали, що це якось маловато, і збили ще три Су тридцять чотири за день. За одинадцять днів, шановні, перестали літати, а почали повзати та гнити тринадцять винищувачів-бомбардувальників. Бо нікому не можна безкарно літати по верхній частині нашого прапору. Бельгійська вафля росіянам. Бельгія оголосила про виділення коштів на закупівлю вісімсот тисяч снарядів. Снаряди, в свою чергу, знайшов президент Чехії Павел. Тож найближчими днями в Україну поїде нова партія такої необхідної нам зброї. Символічно, що допомога надійде прямо зі столиці НАТО. Хуавеєм по лбу. Через санкції Китай більше не співпрацює з російською платіжною карткою МІР, через що система Huawei Pay на болотах припинила свою роботу. Упс! А що трапилось? Китай почав сидіти на березі річки і чекати, поки повз пропливе труп Росії. Це вже ніж в спину чи тільки китайська паличка? Прикольно, що Росія постійно голосно кричить, що Китай начебто їх союзник, але тихенько почала готуватися до китайського вторгнення. Мокшані відпрацювали сценарій використання тактичної ядерної зброї на випадок вторгнення Китаю. Хай не переймаються, Китай не буде вторгатися до Росії. Він просто припинить постачати їм, ну, туалетний папір, наприклад. І росіяни самі будуть благати, щоб їх захопили. Тварюка Бобер. Марго Бобриха Симоньян закликала росіян готуватися до голоду та стати на місце блокадників в Ленінграді. І сама навіть не впетрала, що розвіяла один з головних радянських міфів про блокаду.
Я хочу еще в конце напомнить, что в блокадном Ленинграде в сорок первом, самом страшном году, когда вот эта вот норма хлеба сто двадцать пять граммов на служащих, там двести пятьдесят на рабочих, смертельная норма. То есть при такой норме питания человек не может выжить, да, если он там как, в течение какого-то времени так питается. Вот этот блокадный Ленинград дал фронту в это время, только в сорок первом году, сотни танков, сотни бронемашин, несколько десятков бронепоездов, миллионы мин и снарядов, десятки тысяч авиабомб. Вот эти люди, которые невероятным усилием воли, голодные и замерзшие, заставляют себя даже просто с кровати встать, они еще и умудрялись фронт снабжать этим всем. Нам всем надо об этом задуматься и стать немножко как они, каждому на своем месте.
Реклама.
Рекламу.
Тут треба розуміти ще, що танк, наприклад, він же не робиться, я не знаю, з землі або там з дерев, або ще щось, чого можна викопати з землі. Там є якісь агрегати, узли, деталі, які виробляються на інших виробництвах в інших містах. І тому, я не знаю, оптика, наприклад, це поступало в Ленінград, блокадний. Ось, а хліб чомусь ні. Виходить, ес ер ес ер навмисно морив голодом своїх громадян. Зетмен проти Супермена. На Білгород напав Супермен і налякав місцевих зетників. Якийсь скрепний жлоб почав задовбувати аніматора в торговельному центрі через те, що він переодягнувся в костюм натівського супергероя. Тому що всім на Росії відомо, що їх супергерой – це п'яний вагнерівець, який б'є свою дружину.
Ребят, а кто организатор этого мероприятия?
Спросите
У кого?
Сінабон, бачиш, не, не з'їхав з Росії. Ну вон, да, вивіска.
Скажите, пожалуйста, здравствуйте, кто организатор мероприятия?
А, Мегагрин. Это от Мегагрина.
Собственно, Мегагрина.
Мастерская развлечений, да.
Дуже важливий момент, як росіяни, просто люди, яких, типу, зомбують, опромінюють там з телека, з інших там мас-медіа, наскільки вони все одно хочуть бути частиною західного світу, персонажі західної культури. На руках у них Apple Watch і назва їх підприємства Мега Грін. Вони удають через телек, що вони якісь скрепні, якась в них своя правда. В них люди всі хочуть бути серед цивілізованого цього світу, де Мега Грін, де Супермен летить і рятує там якихось інших вигаданих персонажів.
Каждые выходные здесь бесплатные.
Понятно.
А мы вообще из агентства анимации.
Не, просто, я понимаю, просто вас не смущает, что натовский супергерой, а вот там защитное инженерное сооружение от бомбежек.
Сейчас, одну секундочку. Что тебе сделать, солнышко?
<laughs> Класно, якби Супермен і Бетмен разом Зетмана. <laughs> Це було б прикольно.
Плащечка, да, конечно. Это не мы придумываем.
Я понимаю.
<laughs>
Ну, должно как-то, наверное, прийти в голову, согласны?
Согласна.
Что это что-то нездоровое.
Просто діти не хочуть грати з Чебурашкою. Чебурашка крінжовий. <laughs>
Здесь полностью с вами согласна, конечно.
Так, донесите руководству, что это не годится.
Я с вами полностью согласна.
Хорошо?
Не годиться. <laughs> Артилерія зі смаком ковбасок та прянощів. Німеччина веде конфіденційні переговори з Індією про закупівлю снарядів для України через посередників. Тому я вам нічого не казав і ви нікому не кажіть. А взагалі, Індія – це ж надійний союзник Росії. Правда, такий союзник, що купував в них нафту з величезним дисконтом за рупії, а ці рупії не дозволив вивозити за кордони Індії. Тож С. Союзник. <laughs> Ну і взагалі, їх пропаганда каже, що Індія – це супернадійний союзник Росії, а німці при цьому дуже втомились від України. Особисто я сподіваюся, що індійці там щось зі снарядами нашаманять і всі орки після смерті реінкарнують в хламідії Віки Циганової. Модний вирок. Російський депутат Хінштейн призвав карати людей, які схожі на представників ел ге бе те спільноти, прямо на вулицях. А як при цьому сам Хінштейн буде доводити, що він не гомосексуал? Подивишся на нього і одразу уявляєш його під столом у Путіна.
Теперь представим себе, идет молодой человек в косметике, в раскраске, там, с длинными обесцвеченными волосами, несет сумку.
Мгм.
На сумке шестизначная, шестицветная радуга, ногти у него крашены. Вот мы можем говорить, что это определенная демонстрация или не можем?
Я вам так скажу, от наче дивишся, нормальна людина, але піджачок вдягнув, двоглавого орла на стіну повісив, пару фотографій з Путіним і хоп, бачимо, сидить.
Мы можем говорить, что это определенная демонстрация или не можем?
Ну, по Конституции вроде нет.
Или это его образ такой?
Да, ну, каждый человек самовыражается.
А радіо «Комсомольська правда», вона з коробки з-під холодильника віщає. Я не можу зрозуміти. Дивлюсь вже четвертий раз туди. Що це за студія?
Ну, Конституция у нас же еще не отменена, вот в котором, где мы все имеем право на это.
Нет, но при этом Конституция, да, имеем право, но есть общепризнанные, есть принципы морали, нравственности, а поведение общепризнано.
Ну, моральні принципи, звісно, є. <laughs>
Мы с вами разговариваем.
Накрашенный, накрашенный с ногтями. Вот за, за это били в девяносто, в девяностых за это били очень сильно во дворах, это я помню.
Еще на, еще, еще на, еще, еще на каблуках. Ну, вот.
А
Еще, еще на высоких каблуках.
Я так і уявляю, як просто десь по Самарі йдуть хлопці на високих підборах і з нафарбованими нігтями. Що він вигадує?
да, а если государство уже подключилось к тому, что будет э, наказывать за то, что человек с длинными ногтями идет или неправильно раскрашен.
Нет, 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 его наказывают не за длинные. Его наказывают не за длинные ногти, не за каблуки и не за педикюр с маникюром. Его в данном случае будут накрашивать, наказывать, извините, за э, Эту демонстрацию, потому что все вместе совокупно образует совершенно конкретный образ, не оставляющий сомнений, кто находится перед тобой.
Не знаю, я особисто бачу цього чувака в шкіряній білизні, Б Д С М маски з кляпом в роті. Ну что, Борис Иванович, народное голосование будем делать?
Ну, он, он пусть, он, ну, он гомосексуалист, допустим, даже.
А то, что это, общ... Значит, напоминаю, вновь повторяю, у нас демонстрация несовершеннолетним запрещена. Он идет по улице, где есть в том числе и дети.
Загалом такі ініціативи все більше наближають цих денацифікаторів до нацистської Німеччини. Війна – це не тільки зброя. Норвегія разом з Японією передадуть Україні грант у розмірі сімсот шістдесят мільйонів доларів на пенсії, зарплати вчителям та забезпечення Д С Н С. Дякуємо такому незвичному альянсу. Навіть під час такої масштабної війни життя триває. Незважаючи на те, що російські пропагандисти мріють про тотальний колапс в Україні, наші діти продовжують навчатися в школі, пенсіонери отримувати пенсії, а рятувальники ліквідовувати наслідки терористичних атак. Завдяки нашим друзям нам справлятися з цим буде легше. Good Russian Challenge. В Красноярську влада буквально катує місцевих. Під супровід пісень шамана людей змусили обливатись льодяною водою на двадцятиградусному морозі. Я думав, катування, що шаман співає. Їм навіть не дозволили зняти агітаційні футболки. Ви розумієте, що відчуває людина на морозі в мокрій футболці? Вона відчуває гіпотермію та неминучу смерть. Хто закаляється в одязі? На мою особисту думку, набагато ефектніше і можна було б отримати значно більший вірусний ефект, якби вони обливали себе бензином. Акти масового самоспалення – ось що врятує Росію. Тим паче вони виробляють так багато цієї сировини. <laughs> А там, а, <laughs> я зараз звернув увагу, ліворуч на банері хлопчик, якому дуже подобається обливатись холодною водою. Ну і взагалі масштаб особистості шамана зростає з кожним виступом. Це якась суперлокальна подія, десь, я не знаю, в сквері.
Бронхіти! <laughs> Просто подивіться на людей, які не обливаються водою. Вони вдягнені в дуже, дуже теплий одяг. Не якийсь там березень в Києві, коли вже на вулиці плюс десять, і в принципі таке можна зробити, якщо дуже швидко перевдягтись в щось сухе. Там люди стоять в шапках, в якихось лижних штанах, явно це вже не одні штани, в сапогах, там холодно. <laughs> На банері написано «Быть здоровым – это модно». Я би перефразував це так. Бути хорошим руським – це модно. Побільше таких флешмобів і у зе ес у буде менше роботи. Плюшеві ракети. Росія продовжує готувати дітей до війни. На цей раз вони розробили дитячий комплекс «Іскандер», який стріляє м'якими ракетами.
Друзья, перед вами ракетный комплекс «Искандер». В комплекте идут мягкие ракеты. Можно их зарядить и выстрелить. Таким образом это работает. Есть световые эффекты, звуковые, колеса резиновые, кресло из эко-кожи, магнитофон.
Насправді комплектація краще, ніж будь-якої лади. <laughs> Кресло язика кожи. Люди в салоні «Лада». Ми так можемо?
Кресло из эко-кожи, магнитофон, управляется с пульта и педали руля. Спереди, кстати, есть небольшой грузовой отсек вот под этой крышечкой. Можно туда сложить пульт, зарядку.
Ми подивились цей огляд. Насправді, я, як поціновувач автомобільної тематики, бачу тут серйозний недолік. В цьому передньому багажнику має зберігатись комплект чорних поліетиленових пакетів, щоб дитина одразу звикала. Стріляєш з цієї, потім запаковуєшся в пакет. Давайте вже догравати цю сценку до кінця. Одразу попереджаю мокшанських батьків не купувати цей комплекс, бо ваша дитина стане легітимною ціллю для безпілотників, щоб потім не доводилось розводити руками і казати «Упс, а що случилось?» Ну і наостанок. Наша постійна рубрика «Великий геостратег». Країна з жовто-синім прапором вступила в НАТО. Поки що це Швеція, але будемо вважати це генеральною репетицією. Угорщина нарешті погодила вступ Швеції до НАТО. Виходить, що мадярські братушки зрадили мікрогеостратега з Кремля, і Балтійське море знову стало морем вікінгів, а не бомжів в пілотках. Упс, а що трапилось?
Яхта Вітрила в цьому світі.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па! <laughs>